Привітки, друзі! Їхали ми по київській трасі, повертались з нашої екодачі у Львів і по дорозі перед Дублянами заїхали в доволі цікаве місце — парк-готель Древній Град. Ох, сонечко заходить вже потрохи, то вже друга половина дня, година десь сьома, може й далі. Зараз зайдемо тут, погуляємо. І так, не заплановано, але постараюсь щось вам зняти, як тут виглядає. Були тут досить давно, може щось змінилося. Тут, бачите, є такий відпочинковий комплекс з басейнами. Переважно людей немає, бо вже всі, ну, сонце заходить, роз'їжджаються по домам. Але машин доволі багато, значить є якісь ще активності на території ресторанчиків, кафе, які тут є. На в'їзді така старовинна брама. Ну, вона не є старовинна, вона в такому стилі збудована старовинному. Дивиться, правда, доволі гарно. Ось тут фотосесія молода. Та й ціла купа тут досить таки дорогих машин.
Йдемо туди, направо, чи туди, чи туди.
Ходимо до ресторанчика.
Та тут багато, дуже велика територія.
Так, Древній Град, парк-готель. Така ось картосхема. Ліворуч рецепція. Там далі ресторан. Таке враження, що тут якесь весілля відбувається. Бо на вході ми бачили дівчину в платі молодої. Зайдуть ось такі прикольні статуї биків, буйволів, можна сказати.
Ми такими великими зробили.
Точно щось відбувається. А який колір машини?
Чути, чути трасу тут. Як би там не було, шумнувато.
Це вже ті самі буйволи, тільки збоку. Інсталяція прикольненька. Це ще один ресторанчик. На вході така зверху табличка «Біз». І там далі готельні номери, такий собі таунхаус. Це вже готель. Також в старовинному стилі збудовані ось такі таунхауси. Кожен з цих цей окремий номер. Накриті черепицею. Ну, враховуючи, що тут стоять машини, значить заселені. Грає музика. Ну, досить таки святкова атмосфера. Не знаю, наскільки тут комфортно жити, наприклад, зимою. Але вигляд має дуже гарний. Гарне озеленення. Бачите. Але якщо так прислухатися до звуків, якогось супер затишку тут немає. Шумувато. Так, якщо пройти трошки в глибину, то тут ще є такий один теж великий будинок, думаю, це теж готель. Симпатичний, скажу. Гарна архітектура. І озеленення, ну взагалі тут симпатично. Дружина пішла шукати собі якісь розваги, а я вирішив ще погуляти по території. Взагалі ми, чесно кажучи, не планували сюди, от їхали, так, на емоціях імпульсивно вирішили заїхати. Такі квіточки, певчі. Алейки з бруківки. Самшит підстрижений. Красота. Ну, доглядають. Ландшафтний дизайн. І я вам скажу, тут люди. Є люди.
Вечором тут, напевно, ще включають підсвітку і територія стає більш загадковою і романтичною. Ну, це вже, напевно, якісь господарські приміщення, тому що клієнтів тут не видно, але і навіть господарські приміщення також виконані в такому стилі старовинному. Качелька така прикольненька в етностилі. І це ті ж самі номера, тільки вже це, по суті, backyard, задня частина. Дитячий майданчик, столик для пінг-понгу. Масштабненько тут. Ми, правда, ще приїхали, треба сказати, в другій половині дня, коли вже сонечко трохи заходить. Ну, далі зона ресторанів. Ой, тут стежечка. Пройдусь і буду шукати своїх. А на цьому буду з вами прощатися. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!